Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Яка ваша роль для вашого оточення? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіант вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, як варіант по першому та другому варіанту. Яка ваша роль для вашого оточення? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Проясните для себе ситуацію, зцілення відбудеться, ясність здобудете, знайдете вихід, рішення. Пропрацюєте стратегію і досягнете ясності розуміння, як вам досягнути певної цілі. Або отримаєте інформацію, здобудете ясність і структуруєте своє життя і будете активно використовувати шанси, можливості, зцілювати ситуацію в своєму житті. Тобто ви відправитесь в реалізацію власних планів, ви відправитесь в власну реалізацію, тобто ви для себе чітко приймете рішення. Ви саме та рішуча самодостатня людина, яка може вплинути на ситуацію в своєму житті, яка самодостатня по відношенню для того, щоб пропрацювати, структурувати і досягнути результативності, саме по відношенню до реалізації стратегії, ну і до досягнення цілі. Можливості вам нададуться за допомогою інформації, саме ви отримаєте ясність розуміння або шанс, можливість, як зцілити ситуацію, ну і загалом як досягнути результативності. От саме так. Вас бачить королева мечів, інтелектуально розвинена, самодостатня, статусна, структурна. Ну, якщо ви не займаєте посаду або не маєте власного бізнесу, то ви маєте власний потенціал для того, щоб досягнути результативності, як по відношенню до фінансового, так і матеріального, і загалом благополуччя і достатку. Яка ваша роль для вашого оточення? Трансформувати ситуацію, змінювати ситуацію, кардинально для когось змінювати ситуацію.
Якщо людина саме до цього знаходилась в ілюзії по відношенню до тих чи інших питань, якщо людина знаходилась в негативному емоційному стані і в бездіяльності, то надати ясність розуміння, надати інформацію, як діяти і як досягнути того, чого бажає дана людина, що стосується вашого безпосереднього оточення. Підказувати, надавати інформацію, якщо виникають питання, саме ви та саме мудра людина, мудра і самодостатня, яка зможе допомогти, ресурсна і наповнена, яка зможе надати підказку, інформацію і кардинально змінити життя саме по відношенню до вашого оточення. Вивести саме з бездіяльності, з негативного емоційного стану, тобто змінити кардинальну ситуацію в житті вашого оточення. Або надати ясність розуміння, в яке нове починання рухатись, як діяти, щоб досягнути результативності, тому що людина, наприклад, може бути в розпачі, а ви саме та ресурсна самодостатня, яка може допомогти реалізуватись. Ну і досягнути результативності по відношенню до питання ситуації. Або надати ясність розуміння, що людині потрібно йти, наприклад, в іншому направленні. Чоловік чи жінка не має значення, але от якщо ви знаходитесь в стосунках, то ви саме кверент по першому варіанту можете допомогти або комусь допомогти, власне, якщо це стосується оточення, а для себе особисто ви саме та людина, яка не знаходиться в ілюзіях. Ви самодостатня і рішуча людина. І якщо ви зрозумієте, що дана людина веде гру, хто б це не був, і яка б сфера життя в цього б не стосувалася, тобто партнерство, бізнес-партнерство, в особистому житті стосунки, то ви кардинально приймете рішення, якщо ви зрозумієте, що дана людина тримає вас в ілюзіях по відношенню, власне, до стосунків, до планів, до намірів, ви поставите крапку і підете зовсім в іншому напрямку. Ви рішуча і самодостатня людина, хоча, можливо, декому здаєтеся чутливою, чутливим, емоційним, в деяких моментах наївним. Але от що по відношенню оточення, якщо ви зрозумієте, що дана людина веде свою гру і тримає вас в ілюзіях по відношенню до власних планів і загалом до взаємодії з вами, то ви ставите крапку і рухаєтесь зовсім в іншому напрямку. Тобто ви припиняєте взаємодію з даною людиною, ви не збираєтеся продовжувати даний фарс і взаємодію саме з тією людиною, яка маніпулює Ситуації, обставини і взаємодії. Тобто ви рішучі й самодостатні. Ви прагнете результативності в своєму житті і не дадасте можливості, власне, своєму оточенню маніпулювати і змінювати ситуацію так, як вони того бажають. Яка ваша роль для вашого оточення виводить з ілюзій, темряви і невпевненості, робити вірний вибір, безпосередньо який саме, і переводити стосунки на наступний етап. Тобто підказувати направлення, надавати інформацію, ділитися мудрістю, знаннями, як діяти по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Якщо ви на даний момент знаходитесь в невпевненості, як варіант по першому варіанту, тобто невпевненості власній самодостатності, або в ілюзіях по відношенню до того, що ви не маєте ресурсу, не маєте знань, що ви застрягли на певному рівні, що ви не розвиваєтеся, ви не впевнені навіть власній ресурсності, тобто ви не знаєте свого потенціалу. Вам говорять, на даний момент ви повинні робити вибір серцем і здійснювати перехід, рухатись далі в розвиток. Певний етап в вашому житті закінчився. Ви досягли певних результатів, ви отримали знання, але потрібно йти в подальший розвиток, на наступний етап. Ну, це вам порада. Варіант по першому варіанту. Дякую. Яка ваша роль для вашого оточення? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. На даний момент ви налаштовані йти в нове починання відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Боротися за своє місце під сонцем і загалом діяти і активно проявлятися по відношенню до нового починання. Можливо, деякі побутові обставини ситуації, навчання дітей, тобто є певні завдання, але от це стосується благополуччя і достатку і загалом. Це саме нове починання, яке турбує вас. Ви націлені, можливо, це от стосується членів родини також, але ви активно проявляєтеся по відношенню до даної ситуації. І ще скажу, потрібно будуть, власне, фінансові кошти, але ви не бачите перепон по відношенню до того, чого потребує ситуація. Ви активно налаштовані саме по відношенню до нового починання. Те, чого потребує ситуація, ви будете планувати і структурувати і активно проявлятися по відношенню до ситуації. На даний момент ви сконцентровані на якомусь новому починанні, що б це не стосувалось, вашої реалізації, а можливо, це членів родини. Тобто, ну і одним із варіантів це навчання дітей. Але вас не зупинить. Чого б не потребувала ситуація, ви не бачите перепон. Ви все зробите для того, щоб досягнути результативності. Того, чого ви бажаєте досягнути. Яка ваша роль для вашого оточення?
А ви саме та самодостатня людина, яка налаштована взаємодіяти. Власне, емоційно проявляєтеся по відношенню до свого оточення, але якщо помічаєте, що дана людина маніпулює, якщо помічаєте те, що дана людина аб'юзер і маніпулятор, ну, можливо, маніпулює ситуацію саме так, як їй цього потрібно, або йому цього потрібно, ви будете боротися за своє місце під сонцем, тобто відстоювати власні кордони, пріоритети. Незважаючи на те, якої би сфери життя не стосувалося, наприклад, це не тільки особисте життя, а взаємодія, наприклад, з своїм оточенням. Ви дружньо налаштована, позитивно налаштована людина, яка емоційно проявляється саме по відношенню, власне, до свого оточення. Але й ви сильна і самодостатня людина, яка має внутрішній стержень. І ви будете відстоювати, ви будете боротися за своє місце під сонцем. Ви вважаєте, що якщо ви, наприклад, в даних стосунках, в даній ситуації, в даних обставинах не досягнете результату, то з часом досягнете. І якщо ви, наприклад, не маєте в даних стосунках того, чого ви бажали, то з часом ви отримаєте можливості для себе, можливості розвитку або додаткових можливостей в своєму житті. Але ви от саме та людина, яка завжди прагне досягати результативності, яка бореться саме за те, чого бажає. Яка ваша роль? Ті люди, які бажають маніпулювати і, власне, вони надмінно думають те, що ви саме та людина, якою можна маніпулювати, ви в якийсь момент, коли ви відчуваєте те, що дана людина агресивно, можливо, не агресивно, але маніпулює ситуацією, бажає отримати за ваш рахунок саме того, чого прагне, ви все робите для того, а ви маєте ресурс, ви маєте внутрішній стержень для того, щоб, незважаючи на те, що дані стосунки були попередньо дружньо налаштовані, ви були одне до одного, але ви проявляєте внутрішній стержень і ставите людину на місце, або навпаки ставите крапку і відсікаєте стосунки, взаємодію з даною людиною. Хоча, можливо, ви вже відчували задоволення і закоханість саме по відношенню до даного чоловіка. Ви саме та рішуча і самодостатня людина, яка в своєму житті, незважаючи на шанси, можливості або, наприклад, недосягнення результату саме от в даних стосунках, ви та людина, яка не панікує, ви та людина, яка Ставить крапку, відсікає, очищає свій простір і загалом налаштована на те, що якщо не в цих стосунках, то з часом досягну того, чого бажаю, і рішуче рухаєтесь до цілі, до результату. Тобто ви очищаєте свій простір, ви взаємодієте з людьми саме так, як ви цього бажаєте, ви не даєте людям маніпулювати. І, власне, для свого оточення ви саме та рішуча самодостатня людина, яка безпосередньо, незважаючи, що б не відбувалося в неї за спиною, що б не відбувалося при взаємодії, але ви рішучі й самодостатні, ви відсікаєте і рухаєтесь до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Да, і що стосується почуттів, емоцій, говорять саме про те, що ви вбачаєте для себе досягнення результату, досягнення стабільності, і не тільки відносно особистого життя, і відносно, власне, благополуччя і достатку фінансово-матеріального. Ви бажаєте накопичення, ви бажаєте стабільності, ви бажаєте покращення, примноження, і ви вважаєте, що як би ситуація на даний момент не складалася, з часом ви досягнете результату. Хоча 100% ви, наприклад, можете відчувати те, що в вашому оточенні або навіть ваш партнер пасивний по відношенню до ситуації, до обставин. І ви тривалий час знаходитеся в даних стосунках. Ну, але ж вони говорять, що ви емоційно не проявляєтесь, навпаки, ви знаходитесь в рівновазі, балансі. І ви даєте час, ви саме та самодостатня людина, яка рішуче налаштована по відношенню до свого оточення і те, що відбувається в її житті. Ви саме та людина, яка крокує до цілі, до результату. Ви саме та людина, що, незважаючи ні на що і ні на кого, буде прагнути, буде в пошуку, буде діяти, проявлятися, але щоб тільки мати розвиток і досягати результату. Це саме ви, ви самодостатні і ви будете прагнути. Навіть якщо потрібно буде проявляти терпіння, навіть якщо потрібен час саме для реалізації, ви саме та, яка має терпіння і буде терпляче проявлятися по відношенню до ситуації, до обставин, вкладатися і досягати результативності, крок за кроком покращуючи ситуацію. Навіть якщо саме в ці моменти і є якісь негаразди, тобто негативні результати по відношенню до ситуації, але говоримо саме про те, що ви досягнете стабільності і ви досягнете результативності. Якщо ви на даний момент не маєте саме цього, але ви прекрасно тримаєтесь саме по відношенню до ситуації, і це стосується саме тих людей, які знаходяться в рівновазі балансі по відношенню, що б не відбувалося в вашому житті, але ви цілеспрямовано рухаєтесь до цілі, до результату. Ваше оточення, якщо воно агресивно проявляється, то ви людина, яка вміє захистити себе. Ви людина, яка Не буде підставляти іншу щоку, якщо вдарили по одній, а іншу щоку ви підставляти не будете. Ви будете захищатись, ви будете активно проявлятися по відношенню до взаємодії, власне, з тим оточенням, тому що ви розумієте, хто, якщо не ви. І ви будете боротися за своє місце під сонцем, незважаючи ні на що і ні на кого, і якої би сфери життя це не стосувалося. Порада. У вас достатньо мудрості, досвіду і знань для того, щоб, власне, підказати, структурувати, пропрацювати стратегію, допомогти, власне, своєму оточенню отримати шанс, можливість або зрозуміти, що для них є шансом, можливістю. От яка ваша роль для вашого оточення? Ви саме та мудра людина, яка має досвід, знання і яка може підказати, яка може структурувати, яка може допомогти, яка може, іноді навіть якщо особливо ви чоловік, то й захистити саме ту людину, яка потребує вашого захисту і вашої допомоги. Для деяких людей ви саме той шанс, та людина, яка зможе допомогти отримати шанс, який буде результативний саме для неї, для цієї людини, для вашої людини з вашого оточення. Вам говорять, проявляйте мудрість, задіюйте досвід, задіюйте знання, які ви маєте, і ви зможете, ви отримаєте саме той шанс, ту можливість покращити ситуацію відносно фінансу, матеріального благополуччя і достатку, реалізуватись. Ну, а по відношенню до чоловіка з минулого, який був негативно налаштований і негативно діяв саме в ваш бік, то вищі сили його покарали. Якщо він на даний момент думав, що саме до даного періоду думав те, що він під захистом вищих сил, то він отримає ясність розуміння, що за свої діяння, тому що він бажав забрати саме те, що ви мали, забрати саме те, що належить вам. І за свої діяння дана людина отримає покарання по правосуддю. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.